Кожен із нас виховувався у цивілізації, де поклоніння вогню було чи не найважливішим ритуалом серед людей. Абсолютно приручити вогонь, як і кожну з чотирьох стихій, неможливо. Він живе у серці, він живе у небесах, ховається у надрах, тліючи під землею, виривається з глибин назовні. З усіх явищ лише він настільки очевидно наділений властивістю набувати протилежних значень добра і зла.
Ставлення до вогню формувалося у рамках попередніх цивілізацій, культур. Якщо в найдавніші часи мисливці на мамонтів, нам невідомо, як користувалися тим вогнем, тому що не так багато пам'яток, ну, то знаємо, що вже мисливці на стадних оленів, головна жіноча робота — це була підтримувати вогонь, тому вогонь був священний, вогонь був нерозривний із примітивною домівкою, вогонь був нерозривний з жінкою, яка його берегла. Звідти сформувалося таке досить специфічне ставлення до вогню, як не лише як до оберегу, як до напівбожества. Для прикладу, в українців, і не тільки в українців, піч завжди ставили устям, де горить полум'я, до дверей. Тобто, якщо людина заходить негативну енергію, вона очищається вогнем в хаті. Вона очищається абсолютно ідентично тому, як на Купала очищаються, перестрибуючи через вогонь, тільки те полум'я проходить повз неї, спалює всю ту енергетику. Ну, зрештою, я маю дуже велику практику, десь починаючи із 76-го року, коли служив в армії, то доводилося постійно мати справу із вогнем, тому що у нас були рейди, нам треба було <clears throat> якось обігріватися. Вогонь мав великий пошанівок серед народу. Не тільки в українців, а й в багатьох народів, які готували на вогнищі страву. Перша ложка страви приносилася вогню. Мало того, що там википає, бо коли википає, то теж відбувається годування того вогню. Крихти, які залишилися від їжі біля вогнища. Зокрема, є такі ритуали в купальському обряді, теж йдуть вогонь. Це вже магічні такі дії. На вогонь не можна плювати, вогонь не можна заливати водою. Я пригадую ще зі свого дитинства, коли ото тільки десь починали сало пекти на подвір'ї, вже потім почали шашлики. І так як вчили в школі, біжиш по відро, щоб залити вогонь, бабця зразу хапається за голову. Що ж ти наробив? Що ж ти наробив? Тепер і до пожежі недалеко. Нащо ти залив вогонь? Треба підгорнути жар, закрити попелом. Вважається, що вогонь не загориться. Я скільки не буваю на цих мандрівках, на кочівках, ніколи вогонь не гасимо і ніколи пожежі не зробили. Тому що згортається все це докупи, воно під попелом гасне. Ну, але перше, ніж розпалити вогонь, треба відповідно підготуватися. Коли я несу саперну лопату, першокурсники питають: а лопатою? А лопата навіщо? Тож вже ж ці намети не треба обкопувати. Ну, я жартую, що дрова, а дрова рубати. Ну, я дійсно 2 роки в армії прорубав саперною лопатою дрова, бо сокири в спорядженні немає військовому.
Насправді це для того, щоб підготувати вогонь. Якщо ділянка розчищена, якщо дер зняли, розіклали, розклали вогонь, готували для нього місце, ложе своєрідне, ніколи ніяка іскра не впаде і не зробить великої пожежі. І коли шугають відром на полум'я, та іскра швидше скочить і десь вогонь рятується. Вогонь рятується, він тікає і може спалити. Я з дитинства привчений до вогню, як до чогось живого ставитися.
Ласкавий домашній вогонь кухні, пожежі і навіть апокаліпсис – усе це вогонь у різних його проявах, щедрих і лютих. Він суперечливий, і тому це одне з універсальних начал пояснення світу. Так закінчує свій панегірик вогню філософ Гастон Башляр. Вогонь і тепло дають ключ до розуміння найрізноманітніших речей, тому що з ними пов'язаний найпростіший і вирішальний досвід кожної людини.
Коли збирався різний мотлох, його не закопували, його ніяк інакше не використовували, окрім як віддати його в жертву вогню. Це була жертва вогню. Це була жертва вогню, це палилися речі, які були поламані. Їх, до речі, ні стільців, ні граблів, ні держаків від лопат, ні топорищ ніхто не ремонтував, друге не використовував. Якщо він поламався, то це повторне його застосування принесе більше лихо. І все це треба було спалити і зробити нове. Тому кожне порубіжжя календарне, ну, на порозі весни, на порозі літа, тобто ну, навіть не настільки календарне, як трудовий процес. От перед жнивами треба було спалити на Купала старі граблі, старі окісся для коси, інші непридатні для цієї роботи засоби, для того, щоб вони не приносили біди і виготовити нові. Тому це була практика очищення вогнем, принесення в жертву вогню, знову ж таки очищення, позбування від усього лихого. Вогонь позбуває. Ну а знахарські практики до цього часу лікарі відправляють до знахарів палити рожу, тому що офіційна медицина не досконало вміє боротися із цією хворобою. Ну і коли навколо пацієнта розкидають ці так звані пачоси, це продукт переробки льону, і там підпалюють, воно проходить. Я бачив ці практики.
Знахарські, і хвороба звідкись кудись дівається, ну, цього не можна раціонально пояснити ще і до сьогодні. А люди тим користувалися і знали, як воно робиться.
У давнину був важливим ритуал ще й перенесення хатнього вогню до нової оселі. Коли дівчина виходила заміж чи хто перебирався до новозбудованої хати, то завжди брали полінце з жаром з хати батьківської. За повір'ям, вогонь має властивість спалювати негативну енергію. Саме тому у хаті, де є живий вогонь, сваркам місця немає.
Щодо живого вогню, це вогонь, який добутий тертям дерева о дерево. Це вогонь, який самонароджується без всяких штучних впливів. Тільки цей вогонь вважається живим. Вогонь здобутий, який добували наші предки з допомогою кресала, це ударом залізної палички об кремінь. Він мав ті властивості живого вогню. Той, який отриманий із запальнички, <laughs> також має значення живого вогню, а от який отриманий сірником, він не підходить під цю категорію. Ну, але зрозуміло, що всі, хто має на сьогодні таку можливість, намагаються, щоб вдома був той вогонь. Раніше він був у всіх, була піч. Була піч у кожній селянській хаті. Оцей був вогонь, який забирав з хати сварки, який забирав із хати нелад, тому що людина сідала, перекипіла, сіла біля вогню, подивилася і вгамувалася, заспокоїлася. Я от знову ж таки кажу, що під час експедицій дивно йдуть різні люди 2 тижні, щоб притертися, це дуже малий період. Але сварок там не буває, бо люди живуть біля вогню.
Схожі обряди ініціації були притаманні багатьом культурам, особливо вони проходили і у козаків.
Це випробування волі характерників, це відбір найдостойніших для здійснення в подальшому обрядів. Тобто так відбувається і посвячення в брахмани, так відбувається і посвячення в козаки, але не один із ритуалів є. Але це не потрібно для всіх. Кожна вікова ініціація мала свій сенс. Козак фактично проходив той самий ритуал, який проходить наречений під час весілля, адже козак зрікався від свого сімейного стану подальшого. Тому на весіллі теж той самий вогонь запалюють, коли молоду везуть, чи там везуть до Свекрухи так само палять солому, через який молода повинна пройти. Це означало, що людина позбувається своєї попередньої аури, що вона позбувається свого попереднього негативного досвіду, проходить, очищається. Ну і зрештою, на Купала теж спочатку очищення водою, потім очищення вогнем. Ну і крім того, перевірка в усіх ініціальних обрядах була перевірка на кмітливість, перевірка розуму, яка була перша. <laughs> На весіллі це буває загадування загадок, а в козацькому побуті перевіряли на кмітливість, коли залишали такого неофіта готувати їсти, а самі йшли і ховалися десь там, казали, що вони і далеко будуть. Ну і дивилися, що він буде робити, чи він дасть, щоб пропав куліш, чи сяде сам хоча б, чи здогадається хоч сам добре наїстися. Ну і багато таких було речей. Або не дадуть йому, знову ж таки, не залишать йому кресала, як запалити вогонь, от візьми і знайди засіб. То це було перше випробування ще до того, як пройти випробування водою і вогнем. Ну, це не лише в козацькій практиці. Лицарські союзи порубіжжя епох теж мали усі ці традиції, тому на сьогодні знаходять вчені різних країн артефакти саме такої випробувальної практики у побуті отих давніх лицарських союзів. Ця традиція козацька, вона не переривалася упродовж майже двох тисячоліть.
За шляхами, за дорогами, за дніпровськими порогами козаки наші жили. Мали січ козацьку спільну, цінували волю вільну і країну свою рідну, як зіницю берегли. Ці слова про справжніх лицарів духу, та стати одним з них міг далеко не кожен, адже складно пройти випробування землею, водою, вітром та вогнем.
Фактично вони в такий спосіб укріплювали свій дух, самоутверджувалися. Ну і коли ми сьогодні бачимо аналогічні дії, коли там лягають на цвяхи чи б'ють шаблею по животі, і не отримують ніяких поранень. Оце було самовдосконалення для вибраних для того часу. Тому широкого застосування для всіх воно не мало, ну, право бути доступним для всіх. Ну, це шоу. Це не ритуал. Коли для всіх, то це не ритуал. Кожна людина це може витримати, просто вона про це не знає.
В українській обрядовості вогонь – це оберіг. У Європі існував звичай ходити купальської ночі босоніж по гарячому вугіллю. Це пояснювалося жертвоприношенням підземному божеству, символом якого був вогонь. Пізніше ці ритуали перетворилися на звичайні танці навколо вогню та стрибання через багаття. Ходіння по вугіллю у українців асоціюється з шаманськими практиками індусів та ритуалами африканських племен. Та мало хто знає, що насправді він є традиційним і для слов'ян.
Моя думка, що люба людина, чоловік, жінка, може бути козаком, захисником, вихователем, лідером, подругою, другом і так далі. Тобто, більш до цього, я це доказую тим, що для цих речей не треба роки медитації, не треба роки козачества. Достатньо півгодини, ну максимум година для того, щоб просто встати і зробити те, в що ти віриш. І воно виходить. Скажіть, людина може включити стан злості? Може. Стан радості? Може. А стан зосередженості, стан спокою, стан розслабленості, стан легкості. А як ви думаєте, чи може людина так же просто включити стан віри в себе? Стан, в якому ноги видержують навіть 1500 градусів, тут тільки 800. Півтори, тут тільки 800. Тобто, це навіть не стан максимуму, це навіть ще до максимуму. Наші можливості, вони набагато більші. Набагато чим розказують, внушають і так далі. Про це кажуть у всіх духовних істочниках. Просто повірити, просто зробити. І воно працює. Тобто не треба для цього чогось там дуже заумного. Просто повірити, просто зробити.
Раніше для такого очищення використовували вугілля лише від живого вогню, тобто запаленого або тертям дерево об дерево, або кресалом. Фізики пояснюють, вугілля при доторку до будь-якої поверхні швидко вистигає, ще й земля забирає частину жару. Але як би там не було, перший крок по гарячих відблисках зробити важко. Молоді хлопці та дівчата намагаються повірити у себе завдяки нескладному ритуалу, аби пройти по гарячому вугіллю.
Це подолання, напевно, почуття страху, подолання чогось такого, чого ти боїшся в житті, і добути якісь нових цілей, подолати те, чого ти щось не можеш. Щось нове, пізнати, пізнання якісь нової енергетики, тому що багато про це раніше чула, але самі хочеться це пізнати, доторкнутися до цього, чого хтось боїться.
Я дивлюсь, що ви сьогодні прийшли в українській вишиванці. Як ви вважаєте, чи цей ритуал він є частиною української минувшини?
Так. Так, я чула, що це якийсь ритуал козацьких традицій. Ось, і І, очевидно, вони теж досягали своїх цілей саме таким чином, не боячись нічого, проходячи по вугіллю, по цій стежинці. І це добре, це дуже добре. Це, напевно, треба вчитися від них, навчитися вивчити ці козацькі традиції, пояснювати для інших, для людей, щоб щось нове пізнавали, нового досягали. Чогось вже не вистачає людям, не вистачає того, що все позабували, і не вистачає якоїсь тої духовності, того любові, доброти. Напевно, його треба саме таким чином, любові до своєї землі, до своєї країни. І треба його відроджувати, це мусово, напевно.
Лише зі світлими помислами, залишивши усі свої страхи позаду, можна наважитись пройти гарячою дорогою з вугілля. Не кожна дівчина згодна пройти по гарячому вугіллю, а ця змогла. Знайомтеся, Оля.
<laughs> Доброго дня! Так, я прийшла сьогодні перший раз по гарячим вуглям. Ну, я зараз не можу вам описати і передати всі ті враження, які зараз мене переповнюють. Я сьогодні спалила, перед тим написала всі свої страхи, які мене переповнюють, які мені заважають якби досягати своїх цілей, якийсь певний бар'єр. Ну, я написала і я спалила, ну, якби, я думаю, що вогонь забрав всі мої страхи.
Тобі аплодували, тобі кричали «Давай, ти зможеш». Але чи ти відчувала, можливо, якесь хвилювання, чи ти сумнівалася?
Безумовно, хвилювання було перед самим, ну, якби перед тим, як йти на вугілля. Але за допомогою підтримки ну, друзів, ти ну, якби відчуваєш підтримку і ти стаєш набагато сильнішим і впевненішим в собі.
Цей феномен уже багато років намагаються дослідити науковці. І справді, адже температура вугілля сягає від 400 до 1000 градусів за Цельсієм.
Страху позбутися можна, але там же ж, але це ж суто, знову ж таки повторюю, суто психологічний бар'єр. Тому що вугілля, коли його торкаєшся, ну, а гасити свічку пальцями, існує страх чи не існує? Ні. То це те саме. Ви берете за гніт, і гніт не пече. Ви стаєте, ви торкаєтеся до вугілля, вугілля, жар згасає за ту секунду при контакті із тілом.
Як бачимо, українські традиції надзвичайно багатогранні. Серед них є навіть екстремальні. Та усе це зміцнює наш зв'язок із минувшиною, що поєднує нас з нашою історією та культурою.